24 лютого 2022 році, коли повідомили про початок повномасштабного вторгнення, ми відразу почали якісь організаційні моменти виключно з тими підрозділами, які дислокувалися на території Прилуцького району. Зокрема, це наш батальйон територіальної оборони, це районний ТЦК і військова частина, яка на території міста Прилуки. Потім на вечір з'явився бойовий підрозділ. Це був єдиний бойовий підрозділ, який з першого дня і до останнього дня деокупації Прилуцького району знаходився у нас на території району, вів бойові дії, відбивав і витісняв ворога. Перша моя зустріч з командиром 54-го розвідбатальйону відбулася тут, пізно вночі. Ми покликали командира батальйону територіальної оборони 164-го, командира військової частини, начальника ТЦК і проговорили, визначилися з тими силами і засобами, які на сьогоднішній день у нас є. І було запропоновано командиром 54-ки, які заходи, як він бачить, що треба зробити. Відповідно, визначились, хто за який напрямок відповідає, і це була така наша перше знайомство, перша зустріч, і, як я вже потім назвав, це на сьогоднішній день, я вважаю, це справжньою дружбою між командиром, ця дружба навіяна війною, яка от вона <clears throat> по сьогоднішній день ми максимально сприяємо, допомагаємо 54-му батальйону, окремому розвідбатальйону. Відповідно, визначилися напрямок, звідки вони йдуть, потенційно можуть зайти на, скажімо, на Прилуччину і, зокрема, в місто Прилуки. Командиром було визначено, командиром 54-го розвідбатальйону було визначено, хто, який напрямок, де повинен розставити свої сили і засоби. Відповідно, почалися в той же день Відповідні там створення блокпостів, створення, скажімо, спостережних постів для того, щоб своєчасно розуміти, звідки рухається ворог і якими силами буде заходити. Коли вони тільки прийшли сюди, фактично не були, не, ну, у них не було такого озброєння, не було тієї техніки, яка могла, скажімо, там, протистояти ворогу. Але от все-таки характер, мужність наших хлопців, ну, це наша, ну, це, скажімо, особливий характер нашої нації, який показав, що ми на своїй землі, ми не здамося і ми будемо стояти. І вся Прилуччина стала на захист, на допомогу нашим Збройним силам, які були тут, і виконували всі їх, скажімо, вимоги, не вимоги, прохання про допомогу. Будували, я пам'ятаю, як звичайні цивільні хлопці, які, не маючи ніякого військового досвіду, але вони валили ліс, вони будували блокпости, вони розвозили, скажімо, різного там їжі, хтось їх варив, хтось їх розвозив, розставляв для того, щоб це було перешкоди якось притримати ворога, якось не дати йому там можливості якнайшвидше дійти до, скажімо, до того завдання, яке вони перед собою ставили. Основне, де, я вважаю, якби були зміни для ворога, це коли бій на Мільковській горі, бій біля населеного пункту Срібне. Це були такі переломні, де наші Збройні сили дали гідну відсіч і досить потужно розбили ворога. Це були перші трофеї, які наші військові отримали. Це перші, скажімо, ті досягнення, що дало віру в наші Збройні сили, в те, що ми можемо. І, відповідно, все населення також згуртувалося. Населення також максимально побачивши, що наші Збройні сили навіть в значному, скажімо, там, в меншій кількості можуть дати гідну відсіч. Включилися, і тоді дуже згуртувалося все населення міста Прилуки, Прилуцького району, всіх населених пунктів і чітко, гідно виконували завдання кожен на своєму місці. Після того, як ворог був розбитий в районі Мільковської гори, в районі Срібного, він почав змінювати маршрут. Він почав спробувати обходити місто Прилуки іншими Іншими дорогами, іншими населеними пунктами. Фактично це стало тим моментом, що стримало, затримало ворога в напрямку Києва. Сама Прилуччина вплинула в цілому на хід захисту нашої столиці, тому що, зокрема, 54-й окремий розвідбатальйон, вони створили цю перешкоду і не дали можливості, згідно тих планів, які був у ворога, дійти до столиці. Відповідно, дало можливість в столиці зібратися, згуртуватися, вибудувати, скажімо, ці захисні лінії і вже гідно зустріти ворога ближче до столиці. Тому що фактично ворогу прийшлось змінити, і вони пішли через Ічнянщину більше посередині між Ніжинським і Прилуцьким районом. Потім, відповідно, через Галицю, Басань-Биків і вже в напрямку столиці. По трасі Суми-Київ ворогу не вдалося пройти. І знов-таки не вдалося і дійти на Харківську трасу. Ну, це фактично, скажімо, оборона Прилуччини, це моя там думка, що фактично гідно спланована і гідно виконане бойове завдання нашими Збройними силами. От вони дали такий результат. Такими невеликими групами вони, 54-й розвідбатальйон за допомогою тих військових і взагалі ну, і завдячуючи нашому місцевому населенню, вони правильні робили засідки, де ворог не міг, не було в нього можливості пройти повноцінно маршем, як він йшов з самого початку. Це його змусило розбитися, осередитись на невеликі групи, що давало можливість нашим військовим, відповідно, тоді вже проводити свої планові завдання. Я вважаю, що насправді прилучани зобов'язані бути вдячним саме 54-му розвідбатальйону імені Михайла Тиші, який зробив все для того, щоб відстояти Прилуччину, вибити звідси ворога і, головне, не пустити його в місто Прилуки. Були окремі підрозділи 250, зараз це другий батальйон територіальної оборони, тоді це вони ще були сформовані як ветерани морської піхоти.
Колишні, там, не колишні, а там вже пенсіонери військовослужбовці, вони виконували, вони більш як більш навчені на конкретні завдання. Також були сили спеціальних, окремі підрозділи сил спеціальних операцій, окремі підрозділи Головного управління розвідки, також вони виконували спецпідрозділ «Альфа» працював на території Прилуччини. Але вони приходили, виконували точні свої завдання, да, локальні, і після цього поверталися там в свої місця постійної дислокації. Чому я акцентую увагу на 54-му розвідбатальйоні? Тому що, як я на початку сказав, це єдиний бойовий підрозділ, який з першого дня і до останнього дня деокупації, який знаходився бойовий підрозділ. Національний спротив в перші дні він був колосальний. Його просто описати немає можливості. Цей наш національний спротив, коли вся нація стала проти ворога, об'єдналася, відкинула всі свої переконання особисті, політичні, амбіційні. Всі почали максимально намагатися чимось допомогти Збройним силам. Скільки було дзвінків про техніка рухається там, там така техніка, там така, там така кількість в іншому напрямку. Телефон не замовкав ні в кого. І всі цивільне населення там, через старостатів, через голів громад, через там, суб'єктів господарювання, хто мав знайомих серед військових військовим, хто мав через там, військову адміністрацію, через військову адміністрацію. Інформації йшло дуже багато. Вона була різнопланова взагалі. Там хтось побачив щось підозріле, там побачили техніку. І от завдячуючи цьому сиділа велика кількість людей військових, які отриману інформацію аналізували, перевіряли, відповідно там робили розстановку на картах, і вже тоді приймалося рішення командиром, що де, хто буде робити. Дуже приємно було спостерігати, наскільки наше населення об'єдналося і націлені були на перемогу і готові були працювати, робити. На території Прилуччини працювало і, скажімо, таких партизанських рухів. Ну як, небагато, але були партизанські рухи, які досить гідно, досить достойно виконали це завдання. Вони дуже допомогли нашим Збройним силам, тому що серед партизанського руху це люди, які знали місцевість гарно, тому що, ну, як би там не було, хлопці військові, які прийшли з 54, вони не знають місцевості.
Наша місцевість, вона також, в принципі, природа нам допомогла стосовно того, що у нас багато болота, багато лісистої місцевості, і це, знаючи цю місцевість, воно, відповідно, нам зіграло таку велику допомогу надало. І оці партизанські рухи якраз і виконували цю функцію. Вони допомагали облаштовувати ці засідки, контролювати і надавати більш чітку, точну інформацію для військових, для прийняття подальших рішень. Заходили фактично з Сумщини, вони починали через Парафіївську територіальну громаду, це Іванівка, Мартинівка, Бережівка, потім найбільше населених пунктів це саме на Ічнянщині, це Припутні, Крупичполе, Івангород, Бережівка. Також частково вони пройшлись і чобот ворога пройшовся і по Сухополов'янській громаді, це Лісові Сорочинці, Колісники, Левки. Знов-таки Колісники, Левки, це вони вже пішли, коли їм не дали можливості пройти по трасі Київ-Суми. Вони вимушено пішли обходити, шукати інші там шляхи. Частково чобот ворога також і Малодівицьку територіальну громаду. Це, зокрема, Мала Дівиця. Це була знов-таки спроба обійти, мабуть, місто Прилуки і зайти з іншого боку. Але знов-таки своєчасне планові, там, правильні планові дії наших збройних сил, наших військових не дали можливості ворогу дійти до Прилук. Найскладніше було це забезпечення продуктами харчування і надання медичної допомоги. Але завдячуючи мужності нашого населення, наших людей, цивільного населення, наголошую, було організовано доставку і хліба, і продукції, харчової продукції. Знаю, як люди домовлялися, одні з однієї сторони, другої там, з іншої, доїжджали в лісосмугах, перевантажували хліб. Була співпраця і навіть з сусідніми районами, з Роменським Районом ми спілкувалися і знов-таки зверталися допомогу, коли ми не могли звідси на Талалаївщину доставити хліб, то звідти доставляли хліб. Знов завдячуючи нашим підприємцям, суб'єктам господарювання, було відновлено декілька мельниць, декілька пікарень, які до цього раніше не працювали, тому що не завжди можна було, зокрема на Ічнянщину, доставити хліб, ну, основне це хліб. Також фермерські господарства допомагали з наданням молока населенню. Ну, такі от були. Коли необхідність була доставки поранених чи швидкої допомоги, це також було досить складно надати ці послуги саме в цей період окупації. Але знов-таки, завдячуючи мужності наших людей, хтось набрався мужності і вивозив людей, довозив, вже тут зустрічала там швидка допомога і надавали там ту чи іншу там медичну допомогу. Найбільше населених пунктів, найбільше об'єктів, там, суб'єктів господарювання, об'єктів різної нерухомості, це саме було пошкоджено, знищено на Ічнянській громаді, на території Ічнянської громади. Потім у нас це Парафіївська і Сухополов'янська громада, це ті громади, які відчули, скажімо, цей чобіт ворога на своїй території, на своїй землі. За період окупації на Прилуччині у нас також були і втрати не тільки серед військових, а й серед цивільного населення, на жаль. На жаль, 31 особа вбита, ще більше у нас було поранених і, на превеликий жаль, серед постраждалих у нас були і діти. На території Прилуцького району постраждали і діти. Найбільш значних збитків сільгосппідприємствам задано знов-таки на території Ічнянської громади. Частково постраждали, це пошкоджено 7 суб'єктів господарювання. На території саме Ічнянської громади найбільше було знищено сільгосптехніки, це і комбайни, і трактора. Також у нас, до речі, на території Парафіївської територіальної громади було знищено автомобіль, медичний автомобіль. До речі, завдячуючи нашим міжнародним партнерам, завдячуючи нашим там Скажімо, співпраці з іноземними партнерами нам вдалося замінити цей автомобіль, надати аналогічний, можливо, навіть краще, ніж був у Парафіївській громаді. Зафіксовано пошкодження 502 об'єктів, а саме житловий фонд повністю зруйновано 32 житлових будинки, частково 290 помешкань. Об'єкти інфраструктури 31, в тому числі пошкоджено три школи, один реабілітаційний центр, один територіальний центр надання соціальних послуг, чотири заклади охорони здоров'я, два адміністративні приміщення старостатів, чотири будинки культури, одна бібліотека, одне поштове відділення, 13 об'єктів торгівлі і один міст. Це, скажімо, ті, скажімо, пошкодження, які відчула на собі саме от Прилуччина від ворога, але я скажу так, що насправді пошкодження значно більші, тому що деяких об'єктів їх в силу тих критеріїв, які були, не визначено. Ті дні ну, взагалі не хочеться згадувати жоден із тих днів. Кожен день починався і закінчувався незрозуміло, що буде через годину, що буде, чи буде завтра взагалі. Тому, якщо чесно, то запам'ятався, мабуть, перші дні найбільше, коли я знайомився з військовими. Я пам'ятаю цей день, коли ми сидимо скажімо, в штабі, де командир батальйону надходить інформація, що рухається колона досить велика. Вони ще не зібралися в повному своєму складі, тому що вони в декілька заходили, там перша частина, і перші хлопці, коли зайшли, зустрічали колону 28 чоловік, якщо я не помиляюсь, здається. От мені цей день запам'ятався найбільше, тому що коли командиру доповідають про значну кількість військової бронетехніки, яка рухається по трасі Київ-Суми в напрямку міста Прилук, я розумію, що це єдиний бойовий підрозділ, і у них там з важкого озброєння там нічого особливого, там міномет, декілька гранатометів, і то не на кожного військовослужбовця. Вони збираються, командир дає настанови, вказівки, і вони виходять на зустріч цієї колони.
Це було ввечері, це такий найбільший тоді перший день, і мені не зрозуміло, як може там 28 військовослужбовців, більше 100 одиниць бронетехніки зупинити, дати відсіч. І коли вони вже повернулися, дали відсіч, зупинили ворога, ворог зупинився і почав відходити назад по Сумській трасі. Вони повернулися. Я ніколи не забуду, як я був радий бачити цих людей, яких я бачу вперше в житті. Це мені найбільше запам'яталося. І, відповідно, тоді в мене особисто повністю сформувалася віра в те, що ми можемо, що все можливо, що не треба зупинятися, треба робити свою справу, і ми все одно переможемо.